І перш ніж я почну, я хочу звернути одну увагу. Я знаю, що у нас зараз дуже сильно розвивається українське сімерське ком'юніті. Я побачила, що деякі сімери грають в російську версію гри. У мене немає до цього претензій, оскільки я розумію, що є така фішка, як Origin, оскільки гра, в принципі, першочергово продавалася саме через ну, це EA-івський продукт, Maxis співпрацює з EA, вона продавалася саме в Origin. Я теж була вимушена грати російською мовою чисто через те, що немає можливості просто банально перемкнутися на англійську версію. Бо англійська версія — це вже global версія, а global версію вони не продають, вони продають тільки SND-шну версію, а SND-шна версія тільки російською мовою. Відповідно, в минулому році, коли стався один скандал з одним доповненням, яке називається англійською мовою Wedding Stories, тобто історії про весілля, його не хотіли випускати в Росії. Через те, що маркетингова кампанія була налаштована на просування, ну, якби там в ролику була лесбійська пара. Через внутрішнє законодавство Російської Федерації вони якби не могли таку кампанію проводити і вирішили, коротше, не випускати там пак. Але гравці з інших країн, з України і Казахстану, це, до речі, було ще до повномасштабного вторгнення, просто зчинили гвалт, атакували скрізь їх і питали, а чому ви забороняєте в Російській Федерації, а через це страждають інші країни СНД. Ну, ми розуміємо, що воно так працює, але воно так працювати не повинно. Відповідно, вони через тиждень цього... Привіт, Джева. Відповідно, через тиждень... Я сьогодні буду симів стримити, так що якщо тобі не цікаво, то я зрозумію. Так от, через те, що тиждень не вщухала ця буря емоцій, вони все ж таки вирішили трошки переробити свою маркетингову стратегію, випустити все ж таки ті Wedding Stories в Росії і так далі. Але я з того часу вирішила все ж таки якось змінити свій підхід і не грати через Origin, оскільки вона вже гра з'явилася в Steam. Чому? Тому що навіть зараз, якщо ви зайдете на сайт Origin, то ви побачите, що ціни на нові, ну, на будь-які допи в рублях.
Тобто я от зараз можу зайти, ви того не побачите, але можу точно вам сказати, ось, Buy The Sims 4 Expansion Pack. Наступний, який виходить, це в березні 16 числа. The Sims 4 Growing Together, тобто зростаємо разом, коштує 2499 рублів. Відповідно, я роблю висновок про те, що Origin... <laughs> Добре. Я роблю висновок, що Origin ніфіга не зробив для того, щоб роз'єднати наші ринки і так далі. Я не знаю, що зробив Steam, не знаю, куди йдуть кошти, коли я плачу, але там хоча б можна перевести гру на англійську мову. Як це зробити? Я хотіла записати окремий швидкий гайд, показати, як це робиться, але я зараз розкажу для тих, хто на YouTube буде дивитися, і маю надію, що ви так теж зробите. Для цього вам не треба буде сплачувати окремо, докуповувати якісь паки або що. Ні. Все, що ви вже купили в Origin, все перейде в Steam. Для цього просто треба видалити гру. Ну, ви можете перестрахуватися і свої сейви десь зберегти, але вони не видаляються. Навіть якщо ви гру видаляєте, сейви вони так і залишаються в папці, там мої документи. Видаляєте гру, заходите в Steam. Зараз вона безкоштовна. Минулого року, коли я це робила, то базова гра, вона коштувала щось там 164 гривні чи якось так. Я купила її, зараз база безкоштовна. Ви клеймите цю базу, її завантажуєте собі з Steam на комп'ютер. Потім Steam, коли ви зайдете в гру, він скаже, що вам треба якось під'єднатися до Origin, бо все одно воно з'єднується з тим Origin. Він під'єднує ваш Origin до Steam, і всі паки, які у вас є на Origin, Steam автоматично зараховує і буде вам все, що ви купили, завантажувати. Воно не буде відображатися в Steam, бо якщо зайти в мій Steam аккаунт і подивитися, то в мене буде частина допів куплена, а частина якби її немає, тому що я їх не купувала в Steam. Steam може мені запропонувати купити їх ще раз, нащо. От, але в грі вони є. Ви можете в цьому абсолютно пересвідчитися. Ось всі мої паки. Оце паки, які в мене куплені. Вони куплені тупо всі. Я колекціоную ці сіми дуже давно, з першої частини. Я вже більше 20 років не граю. Вони є в мене всі. Навіть якщо мені щось не подобається, все одно їх купую. Ну, от така я дивна жінка. Все є. І от кіти, я не пам'ятаю, з якого кіта я почала, до речі, ну от точно з... Не знаю, який кіт я купила тут, саме в Стімі. Напевно, що якийсь оцей. Але пак точно я вже купувала, Оцей же ж My Wedding Stories, який я говорила, я його ще купила в Origin, а потім вже перейшла після того. І оці Werewolf я вже купувала в Steam. І от буде показано, що цей Werewolf я тут купила і, перепрошую, і от High School Years. Це я просто говорю до того, що якщо ви не знаєте, яким чином перекласти, перевести свою гру на англійську мову, то ось таким чином, просто перейти в Steam, а не платити Origin в рублях або грати російською мовою, якщо ви не хочете. Все, отака довга предісторія.